Вітаю глядачів на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо з командою вам за довіру. Прохання, якщо ви ще не підписалися на наш канал, то обов'язково це зробіть і поставте лайк цьому відео та прокоментуйте, адже так працюють алгоритми Ютубу. І таким чином розмову з нашим гостем, військовослужбовцем Антоном Петрівським, побачить більша кількість людей. Тож Антон Петрівський з нами на зв'язку. Пане Антоне, слава Україні та моє шанування.
Героям слава, вітаю, студія.
Пане Антоне, на жаль, доводиться починати сьогодні нашу розмову із трагічних новин, тому що на Харківському напрямку поблизу Вовчанська загинув командир добровольчого батальйону ОУН Микола Коханівський. Я знаю, що ви безпосередньо були знайомі з цим комбатом, з цією непересічною особистістю, якщо вже так можна сказати. Розкажіть про комбата.
Він був дуже ідейною людиною, абсолютно фанатичним, скажімо так, прихильником українських цінностей і борцем за українські цінності впродовж всього свого свідомого життя. Тобто він фактично на вівтар української незалежності і української України поклав весь свій час, всю свою, скажімо так, все своє свідоме життя. І для мене дуже, ну, таким показовим було те, що він е, був на самому передку бойових дій, е, починаючи від е, лютого дві тисячі двадцять другого року і до останніх днів е, свого життя. Е, при тому, що він дуже багато відвоював ще е, в часи АТО, і, в принципі, здоров'я в нього було там, ну, не найкраще після того всього. Але він був великим воїном.
Ви служили разом з ним безпосередньо під його керівництвом, якщо я не помиляюся, так, це в чотирнадцятому році в Пісках, вірно?
Так, так, саме так.
Яким він був командиром?
Він був дуже, він дуже опікувався особовим складом. Для нього життя простого бійця мало велике значення. Тобто він не сприймав бійців батальйону там як тимчасове явище, як якийсь там просто людський ресурс. Для нього кожен боєць був цінністю. І для мене, наприклад, ну, от дуже показовим моментом було те, що е, раз на нашу позицію був серйозний, е, серйозний обстріл з різного типу зброї, і стрілецької, і е, артилерія, і ми, ну, думали, що буде вже штурм нашої позиції, і запросили допомогу. І він е, Крім того, що прислав нам допомогу, він сам особисто в броніку і в касці прийшов до нас на позицію з метою взяти участь в відбитті ймовірного штурму. Тобто це була дуже смілива людина, яка, для якої, як я вже казав, рядовий боєць був великою цінністю.
Ну, тут ще варто додати і про е, громадську його роботу, про громадську активність, зокрема, е, ну, хто знає пана Антона Петрівського у Львові, той може сказати точно, що пан Антон е, був проти російської московської церкви та російських банків в нашій країні ще до того, як це стало мейнстрімом в нашій країні після двадцять другого року. Так само можемо сказати і про Миколу Коханівського, який ще у п'ятнадцятому-сімнадцятому роках активно до початку повномасштабного вторгнення бойкотував як і російську церкву, так і російські банки в Україні. Вірно ж? Чи ні?
Так, не просто бойкотував, він закликав до акцій прямої дії. Багато відділень російських банків в Києві були розгромлені. Так само були, була наша акція велика проти Россотрудничества. Це еф ес бешна структура, яка була в Києві і метою якої було поширювати вплив, в першу чергу, культурний Російської Федерації на Україну. І Микола Коханівський був одним з організаторів цієї акції, ну, щодо протидії цієї структури. Ну і інших, інших акцій захисних, скажімо так, які, метою яких було захистити там наші національні цінності та від зовнішнього російського впливу. Він, для нього це було життєвим кредом.
На жаль, ми висловлюємо співчуття рідним та близьким Миколи Коханівського і дякуємо за службу. На жаль, Україна втратила ще одного великого командира у цій російсько-українській війні. Пане Антоне, якщо ми говоримо вже про загибель командира Коханівського, він загинув на Харківському напрямку поблизу Вовчанська. Зараз Генштаб наш повідомляє про те, що відбувається атака окупантів. Але, пане Антоне, ваш погляд на події, що зараз відбувається на Харківському напрямку?
Ну, зараз відбуваються спроби, скажімо так, просування росіян по всій лінії вздовж російсько-українського кордону, там, де вони перейшли кордон на Харківщині. Ось, але, як ми бачимо, очікувані результати трошки не співпадають з тими результатами, які ми бачимо. Не вдалося їм зробити масованого якогось прориву. Вовчанськ, це, ну, далі знаходиться під нашим контролем, його основна частина. І, ну, в принципі, це є абсолютно природньо, адже, як я вже неодноразово говорив, з застосуванням сучасних засобів е, безперебійного спостереження за лінією фронту і далеко за межами, з застосуванням дронів і так далі, дуже важко формувати величезні ударні угрупування. Відповідно, росіянам приходиться діяти малими групами, і одне, власне, цими малими групами намагаються якби робити якісь певні, певні штурми.
Ну, Сумщина і село Рижівка, напевно, цьому яскравий приклад.
Ну,
Коли зайшла Д Р Г, почепили свою ганчірку, вийшли звідти, ганчірка виявилася замінованою.
ну та, та, ну звичайно, що ну, це такі дуже примітивні їхні там спроби. Мені найбільше, наприклад, подобається, як наш дрон в Білгороді почепив український прапор. Це було набагато цікавіше і набагато ефектніше, скажімо так.
Ну, тут е, я би ще, якщо говорити про м, дії росіян, то, напевно, треба і зачепити цього е, Кадирова, так, тому що вже його звинувачують в загибелі двадцяти російських військовослужбовців, тому що от саме Кадирів, Кадиров написав про те, що росіяни захопили Рижівку, це населений пункт в Сумській області. Ну і як в результаті відповідь з української сторони був, був прильот в Курській області по військовій базі окупантів. Отак Кадирів, можна сказати, своїми діями допоміг чи то не допоміг. Як ви на це дивитеся?
Ну, Кадиров нам постійно намагається <laughs> допомагати, хоче він цього чи не хоче. В першу чергу тим, що кадирівці не беруть активної участі в бойових діях, вони більше беруть участь як заградотряди, женуть там чи гнали раніше цих всіх чмобіків їхніх вперед, не давали їм можливість відступати, вони там всі жмурилися. Зрештою, я досі згадую з такою посмішкою, як кадирівські підрозділи ніяк не могли поспішитися, та, щоб зупинити колони Ч В К Вагнера, які рухалися на Москву. Вони постійно повідомляли, ми вже їдемо, ми вже спішимо, ми скоро будемо протидіяти, і так і не доїхали до них. Ну, тобто це Кадиров і його армія, це є бутафорна армія, яка, метою якої є більше показати, що вони просто існують, аніж робити якісь корисні дії для для, для Росії держави-окупанта. Ну, вони смішні у своїх заявах і у своїх діях загалом.
Ну так, але хоча раніше там Кадиров грозився, що вони мають цікавий план спецоперації по Сумській області України, і що вони готуються, і десь вони навіть були зафіксовані під Сумською областю. Але ну, чи чекати чогось від них в майбутньому варто, чи, чи ні, на вашу думку? Чи все буде так, як раніше?
Абсолютно, абсолютно не варто. За Росію поки що вмирають е, з корінних народів активно лише буряти. Ну, вони вже, в принципі, майже закінчилися, там вони вже не вмирають. А чеченці, навіть ті ж кадирівці, вони не спішать вмирати за інтереси там російської влади. Їм комфортно жити в, в своїй дотаційній Чечні, на яку витрачаються величезні кошти з російського бюджету, і сенсу їм вмирати за російські інтереси абсолютно немає. Відповідно, вони займаються профанацією участі в бойових діях. Тобто це заяви, це показові якісь маневри їхні і так далі. Якоїсь активної і серйозної участі їхніх бойових підрозділів, я думаю, що не буде.
Ну, а скажіть, на вашу думку, це їхній варіант, коли вони до П В К «Вагнер» залучали ув'язнених. Розслідувачі порахували, що там в районі сорок тисяч колишніх ув'язнених Р Ф брали участь в штурмових діях в Бахмуті в складі П В К «Вагнер». Зараз росіяни вдаються до тактики, вони пропонують ув'язненим жінкам за дві тисячі доларів у місяць вступити до лав Руської освободительної армії, отримати помилування, ну і немалу суму грошей і воювати. Як ви вважаєте, наскільки це їм може вдатися повторити оцей так званий успіх Вагнера?
Ну, тяжко сказати. Я не дуже досліджував е, там психологію їхніх е, ув'язнених жінок і готовність їх е, брати участь в бойових діях. Я думаю, що має пройти деякий час, щоб ми зрозуміли, е, наскільки ця пропаганда їхня дала певний результат. Але я думаю, що такого величезного напливу в будь-якому випадку в'язнів в нові підрозділи, як це було перед Бахмутом, вже не буде, адже ну, в'язні побачили, що це таке воювати в Україні, вони ж між собою спілкуються, контактують. Ось, відповідно, добровільно навряд чи велика частина піде, адже це з, ну, для них це на відсотків дев'яносто або смерть, або каліцтво. Їм краще посидіти в тюрмі і сидіти весь там термін, ніж лишитися трьохсотим або в гіршому випадку е, загинути.
Ну, а якщо ми говоримо, пане Антоне, про ваш, про наш український досвід, це цікаво почути вашу думку, тому що Україна теж дозволила ув'язненим долучатися до лав Сил оборони, зокрема чотири тисячі ув'язнених, як повідомляє е, міністерство, долучилися до лав З С У. Є навіть названо бригади, в яких будуть воювати ці люди, зокрема дев'яносто друга бригада, перша окрема штурмовий батальйон Да Вінчі, ну, третя штурмова бригада також заявили про готовність разом з колишніми ув'язненими так вже нести службу по захисту країни, звільненню тимчасово окупованих територій. Пане Антоне, як ви ставитеся до такого? Яка ваша особиста думка?
Ну, це прекрасна ініціатива, адже е, попри те, що е, у нас багато людей сидить по тюрмах, багато з них е, є навіть, е, скажімо так, доволі ідейними людьми, які попали в тюрму за якісь, можливо, там дрібні е, злочини. І для них це хороша можливість, по-перше, реабілітації, по-друге, ну, якби вийти з тюрми, вони знають, що все-таки, ну, українців не кидають на м'ясо, так як це роблять російське командування. Ось. Відповідно, можливість зберегти своє життя в них є набагато більше. Ну і в е, підтримку моїх слів щодо їхньої е, більшої ідейності, аніж російських в'язнів, е, я, в принципі, можу навести цитати, ну не цитати, а поклас, послатися на слова Дмитра Савченка. Це, власне, один з ключових командирів першої штурмової роти Да Вінчі, який активно їздить по українським тюрмам, спілкується з в'язнями, переконує їх долучатися до лав Української сил, сил оборони України. І він, власне, каже, що наші в'язні, багато з них готові йти воювати, і вони набагато ідейніші, аніж оці, це російське м'ясо, яке сиділо в них по тюрмах.
Ну, ми навіть бачили фото, є і відео, коли командир спілкується з українськими ув'язненими, і там відбувається десь розмова більше на рівних. Пояснення, розуміння, розтлумачення. Хоча, якщо згадати дозвіл, дос, як це відбувалося у вагнерівців, як Пригожин спілкувався, ну це якось, як, знаєте, як небо і земля. Погоджуєтесь?
Ну, звичайно, що ну, Пригожин спілкувався з ними в типовій манері е, росіян. Тобто ти ніхто, хочеш вийти, іди воюй, ось тобі наші правила, якщо тобі так підходить, давай долучайся і так далі. В нас все-таки йде більше спілкування як людини з людиною, а не як, скажімо так, якогось м'ясника, який прийшов брати на базар найкращі куски м'яса. Та? От у них саме так, а в нас це спілкування як людини з людьми. І я думаю, що ця ментальна відмінність, це є дуже добре, що вона в нас така є, адже з її допомогою все-таки можна відібрати більш ідейних в'язнів, які усвідомлюють важливість там цієї національно-визвольної війни і, зокрема, так само і можливість для них скоротити термін перебування в тюрмі.
Пане Антоне, а ваш підрозділ безпосередньо, в якому ви служите, не розглядає зараз таких варіантів або долучити до своїх лав колишніх ув'я... ну, колишніх ув'язнених, так?
Ну, станом на зараз я не чув про такі ідеї в моєму підрозділі, а можливо, вони з'являться пізніше. Ну, станом на зараз такого не розглядається.
Але чи при, ну, прикидували ситуацію, коли разом з вами в окопі може бути людина, яка відбувала покарання?
Ну, та людина, яка відбувала покарання, ну, це не є людина з е, якоюсь смертельною е, хворобою, якою можна заразитися. Ну, люди сидять за різні злочини, люди навіть сидять за злочини по своїй необережності. Та? Ну, тобто, якщо, наприклад, людина з, з необережності там, е, скоїла якесь там Де Те Пе, та? Але е, була до тюрми, ну, якби високоморальною людиною. Та? Ну, я не можу сказати, що ця людина е, тільки тому, що вона сиділа, вона несе там мені якусь загрозу, чи може е, якось неадекватно себе повести. Це така справа. В українських тюрмах сидять в'язні за, за різні злочини, і робити їх е, там особливою там когортою е, і демонізувати, я би, наприклад, такого не робив.
Але зараз так виглядає, що в нас більше демонізують представників територіальних центрів комплектування. Якщо вже так з вами переходимо в інший блок цієї розмови, пане Антоне, як ви зараз відчуваєте? Чи є у вас зараз поповнення у вашій бригаді? І як ви бачите, як рухається процес мобілізації, і чи є він рівним і справедливим?
Е, У мене зараз є таке відчуття, що я собі найближчим часом, якщо в мене буде можливість, зроблю футболку «Я люблю Т Ц К». Тому що е, якщо ми не будемо е, висловлювати підтримку е, центрам комплектування, е, банально наша армія не буде поповнюватися новими солдатами. Це загрожує нашому програшу або, скажімо так, загрозі втрати більшої кількості території. Я вже не говорю про те, що особовий склад, якщо він не поповнюється новими бійцями, він змушений довше проводити час на нулі з меншою кількістю відпочинку, і це так само впливає на морально-психологічний стан цих бійців. Тобто всі ці речі, вони є дуже важливими, і поповнення бійців, хочуть це, е, ще поки що цивільні чи не хочуть, є важливим. Людина, яка е, отримала паспорт громадянина України і погодилася на Конституцію України, вона має розуміти, що у Конституції записано, що обов'язком кожного громадянина є захист суверенітету цієї е, держави. І питання того, що держава здійснює примус в мобілізації, є абсолютно нормальним, і так було завжди у всіх війнах, у всіх арміях світу, коли не лише вмотивовані йдуть воювати в тотальній війні, але і ті, які поки що не готові психологічно до цього, але коли вони попадуть в армію, вони адаптуються і стануть такими самими, як ми. Я це спостерігав вже дуже багато разів, я це слухав від багатьох побратимів з інших бригад, і я думаю, що в нас буде продовжуватися така сама практика. То всі ці люди, які е, ухиляються від е, служби в армії, вони все одно рано чи пізно попадуть в армію. Питання в тому, чи в українську, чи в російську. Це вибирати їм.
Пане Антоне, я вам дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Антон Петрівський, військовослужбовець Збройних сил України, був в ефірі Lviv Media. Ще багато є тем для обговорення, тож ми з Антоном обов'язково ще зустрінемося в наших ефірах. Так що не пропускайте.
Гарного